Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Про Трампа хочу продовжити. Американський президент цього тижня приймав лідери Центральної Азії у Білому домі. Reuters про це повідомляє. До нього приїхали лідери Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану і Узбекистану. І е, відомо, що ці держави е, відомі великими запасами нафти і газу, однак також регіон має значні і переважно нерозроблені поклади критично важливих мінералів і рідкісноземельних елементів. На вашу думку, яку угоду міг запропонувати Трамп лідерам цих країн? І чого Центральна Азія хоче від адміністрації Трампа? Які тут домовленості можливі?
Ну, Центральна Азія – це дуже важливий регіон в концепції геополітики англосаксів. Це Герберт Маккіндер, це родоначальник геополітики, я цитував це на інших каналах, у вас повторю. Він сформулював, це було на початку, що в Британської імперії, на початку минулого століття, він сформулював так. Хто контролює Східну Європу, той контролює Хартленд, хто контролює Хартленд, контролює Євразію, хто контролює Євразію, контролює весь світ. Так ось, і, і, і тому, до речі, британці так зацікавились Україною, так, Чорноморським регіоном, тому що вони розуміють взаємозв'язок а, а, Каспійського регіону і Хартленд. Хартленд – це Середня Азія, так? І тому вони, звичайно, що означають свою позицію, показують, що ми не забули про вас, так? А, витісняють Пекін та Туреччину, ну і Росію по дорозі. Звичайно, що там йдеться про критичні матеріали. Це те, що ми з вами обговорювали, що а, Трамп взяв паузу поки що в розмові з Китаєм і шукає альтернативи для того, щоб позбутися залежності від а, рідкоземельних металів. Ну і, звичайно, проблема Середньої Азії була в тому, що у них є величезні поклади нафти, але проблема в тому, що у них немає виходу до Світового океану. Так ось, оця угода між Азербайджаном та Вірменією, де присутні теж американці, відкриває можливості для цих країн, що вони через Кавказ <coughs> можуть експортувати нафту та газ. А там величезні теж запаси. І це дуже гарний для нас крок і дуже погана історія для росіян, тому що їх витісняють звідси вже і китайці, і турки, і американці ще з'явилися, так? І тому це дуже, дуже гарний крок і для нас теж перспективи відкриває величезні, тому що Україна, ну, Україна стає частиною, може стати частиною цього логістичного ланцюгу нового, так, через прикаспійські регіони, там, наприклад, ресурси отримувати з цього регіону, нафту, газ, і більш адекватно, ну, з ними спілкуватися і мати, вбудовуватися ці в логістичні шляхи, наприклад, з того ж Китаю, наприклад, так, американські якісь взаємозв'язки, капітал, який там буде присутність, та багато чого іншого. Так що так я це бачу ситуацію.
Е, Трамп під час зустрічі сказав, що, ну, звісно, говорили і про війну Росії проти України, і він сказав, що у врегулюванні російсько-української війни є прогрес. Що тут він може називати прогресом, пане Тарасе?
Ну, не знаю, може Трамп знає вже, хто буде відрізати голову Путіну, там, да, тоді, тоді це буде, тоді буде прогрес. Тому що ніякого прогресу немає. А, прогрес, е, ну, дивіться, справжню, справжню позицію адміністрації Трампа можна бачити не по, не по цьому. Можна бачити те, як вони достатньо грубо відповіли на спробу Гунво, Гунвора, цієї російської прокладки, купити Лукойл. От вийшла, от подивіться, як вони написали, е, Міністерство фінансів сказало. Ми сказали росіянам, припиняйте війну, ніякий Гунвор нічого там купувати не буде. Крапка. Да? От вам і вся політика, реальна політика, а не розмова і пояснення Трампу своїм виборцям, що в дійсності відбувається. Ніякого прогресу немає, а, тому що поки Путін буде при владі, він буде бикувати. От, от і все. Так що я так це бачу.